Всім привіт! З вами Жека Жмих, і сьогодні я ставлю перед собою справжній виклик. Я вже граю майже два роки на цьому проєкті, і за цей час у мене не було проблем з грошима. Але що якщо скинути все до нуля і спробувати себе в ролі новачка? Тому сьогодні я починаю свій день з нулем на балансі. Я вже перекинув всі свої гроші на картку, та як ви бачите, на балансі у мене нуль. Звичайно, я не можу користуватися грошима з картки, також своїм автопарком, бізнесом та іншими привілегіями. Я повинен прожити один день у грі як бідняк і спробувати заробити хоча б щось, щоб вижити. Але просто вижити мало, у мене є список завдань, які я повинен виконати під час цього експерименту. А саме заробити перші сто тисяч гривень, купити будь-який транспорт, заробити п'ятсот тисяч гривень та заробити один мільйон гривень. Тому сідайте зручніше, ставте лайк та ми погнали. Я переклав майже все з інвентарю до сховища, а те, що залишилось, користуватись ним не буду. Звичайно, так як я відіграю роль новачка, повинен бути відповідний скін. Тому надягаємо цього красеня та розпочинаємо свій день. Так, ти ж бідний, що ти робиш на котеджі? Ану геть звідси. Добрий ранок, прокидайся. О, ось так набагато краще. Підійшов до новачка, щоб попросити в нього гроші, але, на жаль, у нього менше четвертого рівня. Перший раз побував у туалеті на вокзалі, але, на жаль, усі кабінки були зачинені. Сьогодні на дворі гарна погода, але бігти кудись було дуже впадло. Тому так як грошей на таксі в мене немає, я почав шукати в автобус. Підбіг до хлопців та сказав, що в них гарна машина.
О, Жека Жмих, я тебе знаю.
Біжу до наступного автобуса, який зникає, адже вбили його водія. Злодій втік, а я опинився в незручній ситуації.
Що ти робиш? Нащо ти його вбив?
Кажу, що то не я.
Та я знаю, що не ти. Я оцей другий чувак.
Фух, а то я вже подумав, що мене хочуть підставити. Тому, так як совість чиста, мене з радістю підвезуть до першої роботи. Приїхали ми на сонячні панелі та починаю працювати. Почистив панельку та перші гроші – півтори тисячі гривень. А поки я тут працюю, напишіть в коментарях, чи працювали ви на цій роботі та як вам взагалі вона. Ух, трішки попрацював, але вже втомився. А заробив я на цьому тільки п'ятдесят шість з половиною тисяч. Але нічого, як бачите, є досить багато різних робіт, де можна заробити ще більше. Тому викликаю собі таксі, можу собі дозволити, та прямую також працювати таксистом. Доїжджаємо ми до роботи таксиста. Ой-ой-ой, тут водієві справді повезло, що поліція кудись спішила. Орендовуємо машину та чекаємо замовлень. А Леонардо да Вінчі вже чекає нас у Харкові. Запригує в таксі та випригує на епіцентрі. Так, а де мої двері? Далі нас викликав Лукас Лукас. Я тільки виїхав до нього та написала: ваша подорож завершилась. Дивно, але шістдесят шість гривень вже в кишені. Чекав досить довго та ніхто не замовляв. Тому привітався з людиною, яка поруч відпочивала. Стало нудно, але побачив поліцейських. Машина не зупинялась, та я почав за нею погоню. Запитав, чи він не злодій, що втікав.
Шановний, у нас просто погоня, ми ловимо одну особу, то...
Чисто випадково ляпнув, що давайте я знайду цю людину.
Ну дивись, я тобі можу сказати, кого зловити, якщо зловиш, буде гарна нагорода.
Ммм, досить цікаво, а що за винагорода?
Ну, дивися, якщо зловиш, п'ятсот ка.
п'ятсот тисяч?
Да.
Звучить досить непогано для мого поточного балансу. Тому ми потиснули руки, та я радісно пострибав за велосипедом. Приїхав на Ц Р та почав запитувати усіх, чи знають вони цю людину.
Ні, не знаю.
Одна людина навіть за п'ятдесят тисяч хотіла сказати, де він. Але ага, я таки повірив. Підсказали гарну ідею знайти людину по оголошенню. А поки чекаємо, повертаємось знову на роботу таксиста. Знайшов поліцейського, якому запропонував взяти таксі. По дорозі видумав вікторину, де за кожну правильну відповідь я буду платити одну тисячу гривень. Тому перше питання – столиця України.
Київ.
Та перша тисяча гривень у нього в кармані. Ми вже приїхали, так як людина спішила, але я запропонував ще одне питання.
Давай ще одне.
І нічого кращого я не видумав, як запитати, скільки років було Тарасу Шевченку, коли він помер.
сімдесят вісім вроді.
Я не знав правильної відповіді, але заплатив за неї. А зараз загуглив, то йому було сорок сім років. Виплатив винагороду та купив собі поїсти. Взяв ще одне замовлення та відвіз людину до казино. Хотів попрацювати інкасатором, але, на жаль, у мене мінусовий рейтинг. Тому приїхав на нову роботу лісоруб та почав рубати дерево. Бам-бам-бам, заніс доски, отримав гроші. Ще кілька разів поклепав цих стоячих та звільнився з роботи. Поки ще є час на оренду мотоцикла, заїхав в мисливський магазин. Купив першу рушницю та патрони до неї. Приїхав на полювання, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам, і їду знову закуповуватись патронами. Далі епічно пригаю з моста та збираю видобуток з тварин. Оренда мотоцикла вже закінчилася, тому я беру транспорт. Ого, який він дорогий! Це половина мого балансу. Згадав, що я шукаю злодія, та запитав поліцейського, чи вони його ще не знайшли. Сказали, що ще ні, та поки я стояв, навіть затримали людину.
Сюди, дістав кайданочки з тактичного пояса, закував громадянина.
Надіюсь, з ним все буде добре, а я вже на центральному ринку. Продав видобуток з полювання, але отримав копійки. Тому почав бігати по Ц Р та запитувати усіх, чи знають вони ту людину, яку усі шукають. Та як бачите, успіхів поки що ніяких.
Ні, нема. А у вас случайно немає акумулятора? Не продаєте?
Акумулятори не продаю, а от оголошення ще раз скину. Тим часом біля стадіону зібралася якась двіжуха з поліцейських. Ще раз запитав у них, можливо, вони знають, де та людина, але вони не знають, тому що логічно вони самі її шукають.
Сідай, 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 поїхали.
Дякую людині, яка підвезла мене, та настільки я вже всіх задовбав, що пішов по другому колу.
Патрубка, друже, ти зі мною спілкувався в Г У.
А я вже на роботі Глово, тому купив портфель та починаю працювати. Взяв собі замовлення та поїхав на мітку. Віддав їжу та отримав свої шість з половиною тисяч. Далі все це саме, взяв замовлення, віддав замовлення. Працював собі досить довго, але нічого цікавого не було. Та якщо вам цікаво дивитись це відео, поставте лайк. Та я завершаю робочу зміну, і на балансі в мене вже сто п'ятдесят п'ять тисяч. А це означає, що ми вже виконали перше завдання та прямуємо в автосалон для виконання другого. Приїхали, значить, ми в автосалон.
Е, друже, ти нічого не перепутав? Та в цей час адміністрація дала промокод, який ми вже вводимо. О, а цей автосалон якраз для мене. Хотів купити собі такий Citroen, але його, на жаль, нема в наявності. Тому вивертаємо кишені з грошима та купуємо ось цей рожевий Ланос. Та орендований мотоцикл з Глово мені більше не потрібен. Та на цій крутій машині я завітав до офісу один плюс один. Побігав по різних кабінетах, але, на жаль, нікого не знайшов. Тим часом перевернувся мій Ланос та почав палати. На щастя, С Т О було поруч, тому я зміг туди доповзти. Їду собі далі та бачу, що мені пише людина, яку я шукаю. О, це вже дуже цікаво, тому я запропонував йому зустрітися. Він погодився, та я назначив зустріч. А поки ще є час, залітаю до ен пе у та разом з працівниками готуємо план перехоплення. Отож, час настав, та я приїхав до місця зустрічі, де мене вже очікувала людина. Ми з ним поговорили, та він сів в мою машину.
Добре, добре, поїхали.
Та ми під'їжджаємо до запланованого місця, де вже чекають потрібні люди.
Ходимо біля шановний.
Здоров'я бажаю. Причина мого затримання.
Вони поговорили та здійснили затримання.
В принципі, що на своєму транспортному засобі, або сідайте до нас і поїдемо до відділу Г У для проведення подальшого розслідування.
Сів в свою машину та колоною ми поїхали до відділку. Приїхавши сюди, мене покликали до кабінету.
Так, дякую вам за співпрацю. Ось ваша, ваша обіцяна нагорода у розмірі п'ятисот тисяч гривень. Ми вам пізніше надішлемо на ваш рахунок. Дякуємо ще за співпрацю.
Трішки чекаю, і ось я отримую свої п'ятсот тисяч гривень. Побажав гарного вечора та поїхав в банкомат, де радісно зняв свою винагороду. Та поки я їхав, отримав ще плюс сто п'ятдесят тисяч з промокоду, який ми вводили раніше. Тому виконуємо ще одне наше завдання та маємо можливість закупити продукцію для вирощування лохини. Далі нам потрібно знайти теплицю, тому я заїжджаю до людей та питаю, чи можуть вони здати мені в оренду.
Ну, дивися, ми зараз поки з двох садимо, тому що по очереді, тому що бабки на.
Розумію, адже гроші потрібні всім. Тому поїхав до іншої людини та питаю у неї.
Чесно, я трошки буду зайнятий, то ну, буду сам садити. Хіба зараз сусіду кажу, якщо там вільно. Якщо хочеш, почекай секунду.
Я трішки почекав, та ось результат.
А от дивись, іди тут вон в теплицю, зараз там він прийде до тебе.
О, то мені ще повезло, що так швидко знайшов. Зустрівся з власником та кажу, що потрібно орендувати на годину.
Жека, чуєш, ти за годинку дуже нічого не виростеш. Ти Battle Pass виконуєш, чи ти хочеш е, вирощувати лохину?
Кажу Денису, що я в себе вірю та зможу зробити це за годину.
Впевнений?
Звичайно.
А, питань нема тоді.
Та поки я перекидував гроші за оренду, почалося шоу «Згадай мене, якщо зможеш».
Жмих, СБУшка, по-моєму, да? Щось я з- що собі пригадую. Ти був в СБУшці Києва. Таки я тебе знаю. Знаєш звідки?
Да,
Звідки знаю, по-моєму, точно в СБУшці Києва ти був. Щось, щось я собі пригадую. Ти ліпше зараз розповідай, поки я не здав, потім не будеш мати часу.
Отримав пропозицію оренди та підтвердив її.
Звідки ти знаєте, так і не сказав. СБУшка.
Не став мучити людину та розповів, звідки він мене знає.
А, все, згадав, згадав. Ото склероз.
Далі ми ще з ним поговорили кілька хвилин.
Я, я, я тебе зрозумів, я зрозумів. Ну дивися, ти ж знаєш, що не знаю, як хочу за годину спіти і ще зі мною говориш, мені аж самому цікаво. <laughs>
Я знову згадав, що вже час пішов, тому почав швидше працювати. Поїхав в А Т Б та закупив собі води і почав заповнювати всі бочки. А поки я працюю, підпишіться на канал, адже це набагато швидше, чим посадити весь огород. Перша проблема виникла, коли в мене закінчилась вода і машина моя пропала. Тому в магазин прийшлося бігти. Та вмить стало боляче, коли поруч мій котедж, але я не можу заспавнити там свій транспорт. Заспавнив його на вокзалі Дніпра та продовжив працювати. Та не встиг відпочити, як все добриво у мене закінчилось, а процес готовності трішки більше половини. Тому швидко сідаю в свій ланос, докуповую добриво та повертаюсь на теплицю, де вже можна збирати врожай. А на цьому моменті я розумію, що мені залишилося три хвилини до закінчення оренди. Та як бачите, більша частина городу ще не зібрана. Працював дуже швидко, але, на жаль, все зібрати не встиг. Тому я покликав власника теплиці та попросив його дозібрати лохину.
Що там?
Дякую добрій людині, яка не послала мене та допомогла. Запропонував Денису, щоб він купив мене лохину по дванадцять тисяч за штуку.
Жек, воно тут нормально, але то щось трохи задешево.
Заперечень немає та передаю всю лохину. Чуємо приємний звук та фіксуємо наш прибуток. Звичайно, мій ланос вже пропав, тому Денис запропонував мені свій транспорт. Тому дякую йому за це та допомогу з теплицею.
Гарного вечора.
А я вже біля банкомату та перше закидую сто п'ятдесят п'ять тисяч, які витратив з моєї картки на оренду теплиці. Та далі знімаємо наш прибуток за лохину. Тому фіксуємо чистий прибуток за день один мільйон триста вісімдесят п'ять тисяч та виконуємо останнє наше завдання. Але це ще не все, та я завітав на центральний ринок. Знайшов першу людину, яка мені допомогла сьогодні. А саме це була Діана, як пам'ятаєте, яка мене завезла на першу роботу. Я їй сказав, що хочу заплатити за те, що вона мене підвезла, але вона ще не знає, що я хочу їй скинути всі сьогодні зароблені гроші.
Та ні, не потрібно, ти що, ти просто типу вирішив допомогти.
Але виявилось, це зробити було не так і просто. Тому як я не просив, але карту мені не дали.
Та ну, ти нічого не повинна, заспокойся.
Я вже навіть розгубився та не знав, як змусити людину дати свою картку.
Успокойся, таксі я просто підкинула. Чисто, типу, ну, в стилі допомогти, успокойся. Нічого не потрібно.
Мало того, що не хотіла брати мої гроші, та ще й скинула мені їх.
А що мені?
Ух, не думав, що буде так це складно, але все ж таки ми домовились.
Ну, я кажу, якщо хочеш віддячити, можеш просто мене щось купити. Але я тобі так скажу, мені, да, але я тобі так скажу, взагалі нічого не потрібно, тому що просто тобі вирішила допомогти.
Ще раз подякував людині та купив у неї найдорожчий скін, який вона продавала. Людині приємно, а скін подарую дівчині.
Ну, типу, де ти таксі не бачив таксі, що <laughs> за півтора ляма.
Далі ми трішки поговорили та познайомився з Денисом.
Якщо потрібна буде допомога, пиши мені в Discord. Ну, наприклад, якщо до тебе дойобуються, клич мене.
Запропонувати.
Тому якщо є люди, які хотіли мене образити, подумайте двічі. Я побажав їм гарного вечора та під пісню «Піду втоплюся у річці глибокій» пішов собі з центрального ринку. Отож, мій експеримент завершено, та я можу сказати одне. Для мене цей день був досить тяжким. Я спробував багато різних робіт та витратив купу часу. І десь заробив досить непогано, а десь копійки. Та головне, цей день показав, що в грі, як і в реальному житті, важливо допомагати один одному. Саме тому всі свої зароблені гроші я віддав першій людині, яка мені допомогла, адже добро завжди повертається. А на цьому я буду завершувати наше відео. Та напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво подивитись на один день життя мільйонера. Тому до зустрічі у новому відео.